Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Сьогодні говоримо про тих, кому абсолютно начхати на те, що відбувається як в країні, так і, зокрема, в Херсонській області. Вони не розділяють горе, лють, ненависть і плач у зв'язку із ситуацією, яка сталася в Херсонській області, теракт Російської Федерації. Вони в Одесі, їм хочеться піни і шампанського. Поїхали. Отже, друзі, в Одесі не припиняють гучні вечірки, попри те, що до берегів Одеси вже починають прибувати зруйновані на Херсонщині будинки, меблі, хати, дерева тощо. В Одесі праздник на фоні ось цієї біди.
Друзі, там чийсь дах.
Это диван! Это чей-то диван, блядь. А вон холодильник.
Тим часом одеський клуб Redline вчора анонсував вечірку. Не просто вечірку, а пінну вечірку. З танцями, випивкою, веселощами. Подивіться красномовний анонс. Я акцентую, це важливо розуміти. Вчора анонсував вечірку. Сюр. Тобто, з одного боку, у нас Херсонщина, у нас вмирають люди, лишаються без житла, обстріли, коли йде евакуація. Вся спільнота українців, патріотів просто в сумі, в люті, в ненависті і в бажанні допомогти. І інша частина, в принципі, не особливо то і співчуває, тому що, ну, жизнь продовжується, і нужно їй жити на повну і радоваться. Радоваться. Пена, шампанське і вечеринки. Причому не здивуюся, якщо там буде російська музика. Українці все це обурило, і вони там гарненько насипали в коментарях під постом цього закладу. Думаєте, як відреагував клуб? Він скасував цю вечірку? Ні, друзі, не скасував. Просто закрив коментарі та видалив відео з анонсом вечірки. Клубу навіть писали уточнити, чи часом не скасовують вони у зв'язку із тим шумом, який стався в обурених українців після перегляду анонсу, на що клуб Redline сказав, що все буде йти за планом. Для того, друзі, щоб зрозуміти, чи зробив цей клуб висновки, я зараз їм зателефоную. Отже, клуб Redline, Аркадія, Одеса. Телефонуємо.
Доброго дня, пляжний комплекс «Різнан», мене звуть Ніна, чи можу допомогти?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а коли буде наступна пінна вечірка?
Ще не ясно, слідкуйте за нами в інстаграмі, ми інформуємо вас.
Проінформуєте. А вчора як все пройшло?
Гарно.
Гарно. А як вам Херсон, не муляє вас?
Честно, девушка, к сожалению, не я эти правила ставлю. Я точно так же, я лично помогала, помощь, я скидывала деньги, честно. К сожалению.
Угу.
Я точно так же информирую людей, у меня есть соцсети, я выкладываю, что люди готовы помочь. Честно, это не мои правила, и я на них никак не могу повлиять. Я всего лишь зарабатываю деньги.
Ви розумієте, що це ненормально?
Девушка, к сожалению, я могу вам передать трубку нашему администратору, если хотите.
Давайте, давайте.
Алло.
Доброго дня.
Да, доброго дня.
Мене звати Яніна, моє прізвище Соколова. Скажіть, будь ласка, а ви вважаєте це нормальним під час лиха, яке спіткало Херсон, і вже, до речі, в Одеську область припливають рештки будинків, всього решта, влаштовувати пінні вечірки, коли вся країна в люті і в сльозах? Як ви вважаєте, це нормально?
У нас проходила дитяча пінна вечірка. Це не була вечірка для людей, а це була саме для діточок, щоб хоч трохи їх в цей час порадувати.
Це 1 червня, а вчора?
І вчора також.
Теж для дітей було. Тоді як ви поясните ваші анонси, які ви видалили?
Ну, анонси вони залишились, тому що ми їх не видаляли. Вчора дійсно була вечірка, але вона була невелика для діточок, так були аніматори та невелика пінна вечірка.
Ну, але ж там танцювали і дорослі. І ви прекрасно знаєте, що ви запрошували дорослих, просто зараз треба якимось чином залагодити цю ситуацію, і ви мені це пояснюєте. Хвилину тому з вашою працівницею я говорила на цю тему і спитала, коли буде наступна вечірка. І вона мені розказала, що це не вона вирішує. І явно відчувала розпач від того, що ви робите. Це дуже некрасиво. І ви маєте розуміти, що в країні йде війна. І країна зараз переживає те, що сталося в Херсоні. А ви танцюєте під піною з дівчатами, хлопцями, хлопцями призовного віку, ну це вже їхня справа, демонструючи своє ставлення до подій в країні. Як ви це прокоментуєте?
Ми розуміємо, ми, на жаль, дуже співчуваємо. Зараз у нас є наш фонд, який допомагає людям з Херсонщини, з Херсону. Це будуть і медикаменти, і там, ну, їжа, тобто все, що потрібно людям, ми зараз це збираємо і також допомагаємо херсонцям. Тому ми дуже співчуваємо та розуміємо всю біль цієї ситуації, жахливої ситуації.
А що з пінними вечірками? Ви...
Пінна вечірка наразі не планується.
Угу.
Майбутнє, та вечірка, що була вчора, вона була анонсована раніше, прийшли діти і просили про ці вечірки. Було також не так багато переселенців, багато діток також з Херсону та інших міст, які вимушено переїхали до Одеси. І вчора аніматори проводили з ними Невеличкі розважальні дії в нашому дитячому басейні.
Угу. Угу.
Там була пінна вечірка, але лише для діточок. Вчора не було дорослих, були дорослі лише, котрі супроводжували дітей.
Окей, я рада, що їх в майбутньому не буде. Сподіваюсь, ви розумієте, чому. І
Звісно, розуміємо, це велике горе, і це, ну, ми дуже співчуваємо і розуміємо.
дякую за розуміння. До побачення, слава Україні!
Дякую вам, що приділили увагу. Так, стараємося.
Отак. Те, що вечірки там відбуваються регулярно і в такому ж форматі, в якому анонсували, попри війну, попри обстріли, попри загибелі людей, це все можна знайти в інтернеті у постах одеситів і гостей міста, які відмічали клуб на своїх відео, що ми, власне, і зробили для того, щоб прослідкувати всю ретроспективу.
Red Line! Святкуємо кожний день цього літа!
Паралельно окупанти покривають вогнем затоплені райони, де вже 4 дні йдуть рятувальні роботи. Вчора 44 обстріли Херсонської області, загинули двоє людей.
Нас тупо хуярят, обстреливают, блядь, со всего. О! Ебать!
Взагалі Одеса славиться тим, що там, попри обстріли, війну і трагічні події, життя триває. Хтось скаже: слухай, ні, ну що горювати, це нормально, люди мають жити повним життям і, зрештою, таким чином зберігати свій психологічний стан. Але мені здається, що всьому є своя міра і всьому є внутрішня демонстрація поваги і співчуття до тих, хто нині перебуває просто в пекельних умовах, просто в біді, в пеклі. В Одесі, до речі, от нещодавно під час ракетного обстрілу на Французькому бульварі продовжували розважатися люди. Також в Одесі, нагадаю вам, друзі, був скандал із заступником начальника місцевого військкомату, який запалював там під російську попсу. Після розголосу поведінку чоловіка вище керівництво рішуче засудило і військкома відправили на фронт. Одеса не єдина. Попри те, що так, коли ви буваєте в Одесі, ви там чуєте багато російської музики, російської мови, ви там бачите вечірки, море, туристичний сезон в будь-який час пори року, незалежно від того, що відбувається. Але, повірте мені, в Києві теж тих, хто егегей, під час війни чимало. Веселощі нещодавно коштували посади для чиновника із Києва. Цього тижня «Українська правда» випустила розслідування про ресторани в Києві, які частують чиновників під час комендантської години через службовий вхід. Працівник Київської міської адміністрації, звати його Олександр Никоряк, який опікується, до речі, що цікаво, культурною спадщиною в столиці, разом зі столичним забудовником Артуром Хітаряном, цікава, до речі, дружба, Відвідував ресторан «Біаріц» в комендантську годину та повітряну тривогу. Нікоряк їздив столицею з кортежем Мхітаряна. Столичний чиновник покинув заклад у другій ночі, у третій ночі до ресторану під'їхали правоохоронці, але вони швидко виїхали, бо не було ні людей, ні шуму вже.
Друга година ночі. Спостерігаємо, як кортеж з декількох машин чекає на дорозі. Цей самий кортеж під'їхав до ресторану «Біаріц» десь без 10 12. Добраніч.
За кілька днів після публікації цієї історії очільник Києва Віталій Кличко підписав заяву про звільнення Олександра Никоряка, який нехтував комендантською годиною та повітряною тривогою. Ну і зараз Олександр вже не працює в Київській міській адміністрації. До речі, дружина звільненого чиновника, ну того, що займається культурною спадщиною, звати дружину Ірина Чемпіон. Власне, день народження цієї Ірини святкували в закладі. Заявила, що хтось розжигає внутрішню війну, ну, такими матеріалами. Але я вам скажу, друзі, що розпалювання внутрішньої війни, його немає. Насправді, я знаю, що і військові святкують свої дні народження, і знаю, що вони відвідують ресторани, там в прифронтових містах взагалі міста живуть за рахунок військових, які час від часу туди ходять, святкують, їдять. Але всьому є своя міра і свій час. І чим ми тоді відрізняємось від ворога, якщо ми в часи найбільшої скорботи, люті і співчуття, ці гамма цих емоцій нас супроводжують вже 4 дні, спостерігаючи за всім, що відбувається на Херсонщині, ми йдемо і гульдибанимо, п'ємо шампусик з горла і танцюємо, обливаючи своє тіло піною. Я не уявляю себе в таких обставинах, думаю, ви теж. І тому, аби ці заклади дотримувалися якоїсь поваги і в цілому несли культуру ставлення бізнесу до подій в країні, ми будемо про них розповідати. Тому, Redline, вам привіт. Сподіваюсь, що ви дослухаєтеся до того, як на вас реагує патріотичне свідоме суспільство. Ну, а, друзі, маєте час, напишіть їм якось в коментарях про те, що так не треба робити під час війни. Після війни, коли буде перемога, будемо всі обливатися піною разом і в Редлайні в тому числі. Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Ми працюємо, аби ви знали правду. Якщо ще не підписані, друзі, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок і сповіщення про те, що ми стартуємо, будуть з'являтися у вашому гаджеті щодня. Дякую, що нам довіряєте, друзі. Обіймаю всіх. Слава Україні! До зустрічі!